Стоп, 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 все, все, Стоп, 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 стоп.
Слухайте, ти очі не завірив.
Другий раз Коломиї тут давайте.
Хто другий раз? Слухай, не завірив.
Хлопці, хлопці.
Стоп!
Що ви робите? Ви що, провокатор?
Давайте не сваріться,
Заберіть дітей своїх рядів, у вас там є хлопці по 16 років. Зачем ви займаєтесь?
Хлопці, не робіть кіно.
Їхні батьки знають, де ви їх узяли і куди. А чому вас немає на сході там у формі?
Розмову
Бо там загинути можна. А вас не тут є багато, які всі круті формі ходять. Ці люди, що стоять тут, вас на Майдані годували. І одягали так само.
Давайте пропускайте нас і не починаємо.
Так само воювали на Майдані.
Попросили пару минут.
Дайте вони радяться. І відпустіть дітей, нехай діти тут йдуть на навчання, не стоять. Нащо ви дітей понаводили?
Ну що таке правий сектор? Це політична партія.
У нас є 300 партій в Україні. Всі мають
Що рух не може прийти?
Але я не розумію, нащо дітей використовувати.
користуватися, прикриватися дітьми і казати, От скільки дітям років?
Нащо використовувати дітей? Та як ті російські нападники оті всі.
От
Використовують дітей і жінок.
А чого діти?
Що ви стоїте? Що ви?
Від кого?
Проти чого? Що хтось?
Просто стоїть, добре стояти. Я так само маю право зайти в споруду. Це є комунальна споруда. І маю право заходити.
Якщо це громадська споруда, то я теж маю право. Кожна людина має право зайти.
Але хлопці, не робіть, хлопці, не робіть кіно.
Є таке відчуття, що хтось заплатив вам, би ви таку картинку створили в країні.
У рідній Коломиї.
Ну ви ж розумний, бачу, авторитетний чоловік.
Та я вас прошу.
Ну, бачу по вас. Так, зробіть.
Я був на з'їзді колись, коли вас вибрали.
Ну,
Значить, ми єдине говоримо, ідемо в сесійний зал і
Я був у Франківську. Бачив, як грамоти роздавали. Я вас прошу.
Що давали?
Буде грамоти роздавали нашим. Бо я був колись в партії просто простим членом, солдатом.
Ну то нормально, що щось було, щось мирне українське робили.
Але зрозумійте, що не може зараз б'ють захватити все і використати адмінресурс.
Та ми ніхто не захватили. Та вибори президентські відбудуться, все буде
Я тільки проти цього.
Контролюйте той адмінресурс.
нормально. Контролюйте! Ви ж маєте розум, все.
Ви маєте розум, маєте досвід, знання.
Ми ж вам даємо.
Пацан 18 років, мені 70 років, то я маю йому слухати, а?
Контролюйте, які питання?
Пацан, тобі 18 років?
Ні, не йому, во ззаді, во, пацани сидять. Ви ж думаєте, що ви говорите?
Хлопці, я вам просто прошу, як людина, не давайте це, не робіть тут калацію, блядь.
Я прослужив 25 років в армії, 20 відробив, 45 років.
Я не, ну то чекай, ну що ти, я не розумію, що ти не хочеш пропустити мене людей?
А ви вже можете і 20 не робити. Сьогодні мене пропускати.
Люди хотів пройти, чого ти не хочеш?
Чим ми відрізняємося від тих, що блокують у Слов'янську? Чим вони краще чи гірші від вас?
Нічим, нічим.
Якщо ви мені не даєте можливість зайти у нашу комунальну споруду, і ви кажете, що ми їдемо на схід боротися з такими, як ті, що блокують, чим ви краще від тих, що блокують?
Та ніколи вони не поїдуть на схід. Їм тут добре.
На кого ви працюєте?
Коли ви їздили?
На ФСБ, на російську розвідку?
Коли ви їздили?
На кого це
Юля сьогодні в Луганську.
І мовчіть.
працює?
І мовчіть.
Юля сьогодні в Луганську, вчора в Дніпропетровську.
Дякую, ви перейшли на ви. Дякую.
Але я в лакових
Дякую.
Ви отримали гроші і не хочете
туфлях на шкіряній підошві по Майдану голосував.
Купіть собі
Я ходив нормально.
Добре, молодець, не ти один ходив там.
Купіть собі туфлі,
Ви
Не ти один.
як нема. То що це за проблема?
відмиваєте гроші просто-напросто. Все.
Не ти один ходив. І тобі ніхто не уповноважив, тебе обрали тут представляти когось громаду.
Всі там були, ми всі там були.
Яку громаду ви представляєте?
Від якої ти громади представляєш?
Від кого? Від якого села?
Хто за тебе проголосував?
Я громадянин міста Коломиї.
Підеш на вибори, проголосуй.
Так при чому тут Коломия? Це район.
Не робіть баранячу голову.
Громадянин міста.
Послухайте конкретно.
Яке місто ви представляєте? Коломия? Йдіть в міську раду, це район.
Конкретно.
А я з Отинії. А я з Отинії, а ви звідки? Ну я ж вам ще раз кажу. Це не місто, це район.
Чи з Коломиї, бо я щось вже запутався.
Чомусь міську раду ніхто не блокує.
Я з Отинії і тут народився і виріс, і все життя тут живу.
Що там, нема проблем? Чи може все вирішено у вас уже?
Я з Коршева.
То дай Бог здоров'я.
Живу зараз в Коломиї.
Ви, виходить, зрадники
Ну, дай Бог здоров'я.
Але з Коршева, ну, район.
України. Ви зраджуєте свій народ.
Район.
Просто ви їм ні робочі місця, ні роботу не даєте. Ви просто-напросто робите спекуляцію з держави. Все. Все нам.
Алло!
Ну от ви навіть слухати не хочете.
Може би ви розійшлися, люди почули, про що ви говорите, що ви там збилися, як придурки, блін? Що ви Путіна радуєте, чи що, блін?
Радує.
Хлопці, куди ви дзвоните? Дзвоніть, питайте, що скажіть?
А ну зробіть таку сцену, люди
Що півгодини?
Ігор, що там?
послухають, що хоче правий сектор, що хочете ви, блін. А що ми, якого чорта ми сюди прийшли? Скажіть, будь ласка. Що ви там збилися всі?
Йдемо в зал, разом сідаємо, разом говоримо про проблеми.
Розійдіться к чортовій матері, то ми зараз вас всіх рознесемо, блін.
Люди, Рома, що Ну як це так виглядає?
Скажіть мені, хто коло вами рішав питання?
Що ми не маємо права зайти, ми що, бандити?
Що ви блокуєте?
Партія регіонів ми прийшли, чи хто, я не розумію?
Від кого?
Самими своїми починаємо жерти.
Хлопці, вона ця картинка, вона нікому не треба. Вона не треба.
Ну то пропустіть най пройде.
Вона нікому не треба.
Ну то й все, що ви?
Йдемо в зал, спокійно обговорюємо.
Ми ж однакові люди, ми одні коломияни. Ну що ви?
Розумієте, що ви перешкоджаєте діяльності вже державного чиновника.
Стали, послухали одну програму, слухали другу, третю, і рішимо одно.
От голова адміністрації, народний депутат, ви не пропускаєте.
Що ми маємо гризти між собою?
Ви що, не розумієте, що ви робите?
Дайте можливість 2 метри послухати, що робить. Ми ж нормальні люди.
Руки відвалюються. Де начальник міліції є? Будь ласка, нехай начальник міліції йде заспокоює
Та давай ми їх заберемо, не міліція, ми їх зараз заберемо, Любчик. Наша нам міліція?
Ні, спочатку нехай буде міліція.
Давай ми їх зараз заберемо і все.
А ну пустіть начальника.
Зараз громада їх забере, покаже їм, як ми їх хочемо бачити.
Де начальник міліції?
Зайдемо, поговоримо, послухаємо одну думку.
Є народний депутат, він хоче пройти в приміщення. Ми депутати, хочемо пройти в приміщення.
Давайте.
Та ми його дайте йому.
Ми приходимо, рішаємо все питання без всяких скандалів.
Увага, поволіше, колеги, прошу не сперечайтесь.
Значить,
Хвилиночку.
Тихо, тихо, тихо.
Увага!
я говорю до обох сторін, я звертаюся. Значить, перше питання.
Візьміть, будь ласка, цей,
Блокування адміністративних приміщень – це є порушення законодавства.
це є уголовне наказання.
Це раз. Друге питання. Є присутній народний депутат України, є голова облдержадміністрації, є заступник голови ради. Вони мають безперешкодно, значить, пройти у приміщення. Тому прошу вас, щоб вони пройшли в приміщення.
У Києві це було уголовне наказання чи ні?
Хлопці, час іде.
Це порушені по Слов'янську,
Це не Київ!
Це ж не Київ.
Це не Київ!
порушені всі справи за те, що не дають.
Ми цивілізовані, розумні люди.
Про Краматорську ви за те, щоб розблокувати, притягнути тих.
Є закон, який ми повинні виконувати.
Ну, у Краматорську порушені, в Слов'янську порушені,
Ну, хлопці, ми ж повинні проти закону йти.
Та тут головне нема з району нікого, це все міське.
а в нас що, закон для східної і для західної України? Чи один закон для всіх?
Ми не повинні проти закону йти. Є закон, ми його виконуємо. Що нам не подобається, ми його обговорюємо і буквально рішаємо своїм колективом разом.
Передай, не треба мегафон.
Це нам не подобається, це нам не подобається. Виносимо на спільне засідання, і приймаємо резолюцію і хіба це не ну хіба ми це
Засідання гарно пройшло на природі.
Давайте заходимо в зал, не видумуємо ніяких
Дозвольте нам пройти, бо ми через 10 хвилин вас всіх розійдемо. Якщо не хочете, то будемо це.
Що це, хлопці, за це люди загинули?
Не робіть!
Тримайте лави! Без рукоприкладства! Тримай лави! Тримай лави! Без рукоприкладства! Тримай лави! Без рукоприкладства! Ми мирна акція! Тримаємо лави! Не розколюйте Україну! Тримай лави! Тримаємо лави! Лави тримай! Тримай лави! Громадяни, не розколюйте Україну!
Ви мені хто?
Правий сектор! Я не розумію, що це у нас тут? Що це є? Що це є? Приїхали і повиганяли.
Без рукоприкладства, сектор!
А дітей попідкладали. Вони не стояли перші, не діти перші. Заходимо туди. Чи що ви робите?
Стояли діти перші. Я родичі тих дітей, ти знаєш, що
По-любому, де заяву напишемо?
Напишемо заяву.
Конечно.
Їдемо, знімаємо.
Забери свою, може, шину чи мене не знімають. Ой. Де ти покричав? Ти машину.
Скільки вам пацани заплатили? Скільки вам заплатили? Скільки вам заплатили?
Я знаю, він нормально розуміє. Він нормально розуміє. Я знаю його, все, все, все. Спокійно, бо я знаю, що
Прошу сюди.